Сесія міської ради депутати так і не проголосували за розірвання договору з забудовником Кордівки, погодили взяття кредиту в 35 мільйонів доларів та не дали грошей для ремонту міського відділу міліції. Довгоочікуване засідання міських обранців розпочалось з виступу нового начальника міського відділу. Міліціонер звернувся з проханням виділити кошти на ремонт будівлі за адресою Шевченка, 13.
Реальна загроза подальшій безпечній експлуатації споруди, що в свою чергу може призвести до обвалу перекриття, внаслідок чого можуть постраждати як працівники міліції, так і цивільні громадяни. Не в найкращому стані знаходиться автотранспорт та спецтранспорт відділу, який використовується досить тривалий час та має в середньому до 300 тисяч кілометрів автопробігу.
Міліціянта депутати вислухали, проте потрібної суми вирішили не давати. Мовляв, після Нового року сформують поліцію, там будуть і нові автівки, можливо, й державних грошей на ремонт дадуть. Тож виділили лише 500 тисяч на паливно-мастильні матеріали.
Дякую, рішення прийнято. Прошу далі.
Дякую.
Питання, що викликало немало суперечок серед активістів щодо зміни генерального плану міста, вирішили зняти. Погодили обранці інвестиційну програму модернізації теплових мереж ТЕЦ. На сесію завітав представник Міжнародного банку реконструкції та розвитку з пропозицією надання кредиту ТОВ «Технова», що вже багато років орендує ТЕЦ у розмірі 35 мільйонів доларів.
Оборудование энергоэффективной установки индивидуальных тепловых пунктов и модернизация центральных тепловых пунктов, которая позволит снизить потери и приведет к тому, чтобы не было необходимости резко повышать тариф за счет того, что будут снижены потери. Второй блок модернизации касается проекта закольцовки и в большей степени касается энергетической безопасности.
Попри необхідність ремонту системи, у частини депутатів виникло питання, чому чималий кредит надають приватній фірмі і чому місцева влада відкинула ідею створення комунального підприємства, котрому могли б і виділити кошти.
Створення комунального підприємства. В даному проєкті рішення йде мова про те, що виключно жителі і громадяни, громада міста Чернігова має володіти мережами, тепломережами. І що це дасть? Це дасть можливість самим жителям визначати, в кого купувати тепло, теплову енергію.
Депутати побоюються, що завдяки таким діям громада міста просто втратить контроль над ТЕЦ і згодом теплоелектростанції належатиме приватному підприємству.
Мы создаем еще одну монополию. Если ТЭЦ там есть и сети будут, то в принципе все. Дальше у города не будет альтернативы.
Проте аргументи не переконали більшу частину обранців. Депутати проголосували за участь ТЕЦ у кредитній програмі.
Рішення прийнято. Дякую.
Попри перевиконаний міський бюджет, каже головний фінансист, грошей все одно не вистачає. Тож питання щодо виділення коштів вузловій залізничній лікарні, що з початку року перейшла на баланс міста, навіть не було розглянуто. Тож 56 працівників закладу навряд чи отримають заробітні плати вже наступного місяця.
Хто ставить питання стосовно виділення коштів? Я не ставлю такого питання. Хто ставить? Нема нікого? Нема такого питання. Пішли далі.
Не проголосували депутати за зміну комуністичних назв вулиць.
А с позицией по поводу, что здесь когда-то была ремесленная мастерская или стояла какая-то кирпичная лавка, и мы сейчас будем к этому привязываться, я считаю, что нет никакого смысла этого делать сейчас. Но это вообще логики нет.
Рішення не прийнято, питання знімається з розгляду.
Не вистачило й одного голосу для підтримання рішення щодо остаточного розірвання та непродовження договору оренди земельної ділянки у парку Кордівка.
Якщо до 16 жовтня 2015 року міська рада не направить лист до цього підприємства і не відмовить або не дасть згоду на продовження договору оренди, то згідно вимог законодавства цей договор автоматично пролонговується на такі самі сроки, на тих самих умовах.
Проте переконати депутатів у людей так і не вийшло.
25.
Також депутати віддали в постійне користування прибудинкові території комунальним підприємствам та не погодили на сесії безоплатну передачу майже 18 гектарів землі на Масанах у користування комунальному підприємству «Чернігівбудінвест».